Закон про ленд-ліз приймався двічі за всю історію. Вперше у 1941-му під час Другої світової війни. Це була пряма допомога Сполучених Штатів союзникам, які боролися проти фашизму. Вдруге, і це дуже символічно, 9 травня 22-го, після того, як Росія розпочала повномасштабну війну проти України.
Вітаю! З вами Fenyx News і це «Правда з України». Так, що там по ленд-лізу? Першу зброю по ленд-лізу ми чекаємо уже за декілька тижнів, проте точні строки в законі не прописані. Правда, після недавніх масових ракетних обстрілів по Україні ситуація дещо змінилась. Ботоксний карлик у відчаї веде себе як загнаний щур у клітці. Російський фюрер вирішив піти ва-банк, обстрілюючи мирних жителів України та дитячі майданчики. На що лідери союзних держав не могли не відреагувати, і та зброя, на яку ми давно чекали, прибуде в Україну швидше. Але давайте про все по порядку. Звідки на початку повномасштабного вторгнення у нас з'явилися джавеліни, а влітку хаймерси, які без перебільшень змінили хід війни? Американська розвідка знала, що напад на Україну рано чи пізно буде. Тому США максимально намагалися забезпечити нас зброєю, аби ми могли дати відсіч Росії. Та за іронією долі саме це Кремль і використав як привід для вторгнення. Мовляв, Україна накопичує зброю, щоб напасти на Донбас, тож, гей, поїхали рятувати псевдореспубліки.
Гойда, братья и сестры, гойда! Бойся, старый мир!
Цікаво, а чому Америка не передала нам цю зброю тишком-нишком, аби зробити такий сюрприз Москві? Може, хотіли залякати Росію? А можливо, не були до кінця впевнені, що рашисти все ж таки зважаться розпочати війну. Ну, чи спецоперацію, як орки звикли в себе там називати.
Don't, don't, don't.
Тим не менш, ще до 24 лютого Сполучені Штати Америки встигли передати нам джавеліни, стінгери та тисячі боєприпасів. Тоді літаки з військовою допомогою регулярно приземлялися в Україні. Вже першого дня повномасштабного вторгнення українські війська за допомогою «Джавелін» змогли знищити 15 ворожих танків. Саме ця зброя допомогла нам ще у лютому зупинити наступ на Київ.
У нас є своя задача, є визначений сектор, напрямок вогню. Ми стали, зробили свою роботу. Все, що було, все, що змогли, все ми там зробили, як положено. Повражали цілі.
А ще США передали нам переносні зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», які призначені насамперед для ураження літаків та гелікоптерів противника. На цьому перша хвиля допомоги від Штатів закінчилася. Також допомагала і Велика Британія. Перед повномасштабним вторгненням рашистів вони передали нам протитанкові комплекси NLAW, аналог «Джавелін». Переносні зенітно-ракетні комплекси Starstreak були відправлені на фронт ще у кінці березня 22-го. Їхнє основне призначення – вражати літаки та гелікоптери противника, які летять на низькій висоті. І перші відео застосування цієї зброї з'явилися вже у квітні.
Влітку ж розпочалась друга масштабна хвиля військової допомоги зі Сполучених Штатів, куди війшла така вже легендарна в Україні зброя, як дрони камікадзе Switchblade, гаубиці М777 з калібром 155 мм, безпілотні системи Phoenix Ghost та, звісно ж, наші улюблені HIMARS, які змусили нервово курити росіян на військових базах в Криму, в Белгороді, на мостах в Херсонській області і перелік ще досить довгий. «Хаймарс» – це аналог градів або ж більш далекобійних смерчів чи ураганів, але з акцентом на влучність. А також маємо пам'ятати і дякувати за допомогу іншим країнам, які не залишили нас у скрутну хвилину. А саме я кажу про Польщу і їхні ракетні комплекси «Перун», котрі, до речі, активно використовують Збройні Сили України. Також братня країна не пожаліла своїх танків Т-72М і Т-72М1. Це, мабуть, найбільш вагома допомога Польщі, котра безперечно вплинула на хід цієї війни. В цілому Україна отримала понад 300 таких бойових танків, що є покращеною версією радянського Т-72А. Також нас активно підтримують країни Балтії, Франція, Чехія, Словаччина і цілий ряд європейських країн. Та попри все, як би це парадоксально не звучало, але найбільшим постачальником зброї в Україну стала сама ж Росія. Саме вона надала нам танків, бронетехніки та артилерії більше, ніж будь-яка країна. Як так сталося? Коли Збройні сили України наступали на Харківщині, окупанти так тікали, що просто-напросто кидали сотні одиниць бойової техніки та тисячі боєприпасів.
Танкіст, а ну покажи. О, героям слава.
Слава Україні!
Та що казати про техніку, вони навіть своїх людей кидали. Власне, як бачимо, війська РФ чітко тримають марку «Своїх не бросаем». А щодо гучної тези роспропаганди «Росія здесь навсегда», то тут треба віддати їм належне. Понад 60 тисяч окупантів таки дійсно назавжди залишаться в українському чорноземі. Двоє окупантів розповіли, яку кількість техніки було кинуто під час їх відступу на Харківщині. У список входять самохідні гармати «Піон», танки Т-72, Т-90, система залпового вогню «Торнадо», вантажівки і ще купа їхнього металобрухту. Перехоплення розмови двох рашистів опублікував прес-центр Головного управління розвідки України.
Побросали все нахуй.
Угу.
Пионы, хуёны эти дальнобойные 152-е, которые, блядь, вот такой хуйни дохуя брошенные, 72-ки, 90-е брошенные, короче, КамАЗы, хуяды там, ебать.
Ебать.
Торнады, хуяды, там пизда техники.
Побросали, суки.
І це лише те, що вдалося зафіксувати на фото та відео. Насправді ж цифри значно більші. А ще окупанти, героїчно тікаючи, залишили тисячі боєприпасів, які Збройні сили України повернуть їм. Правда, вже в дещо інший спосіб. Тобто зі зброєю прийшли, від цієї ж зброї і помрете. На сьогоднішній день Рада безпеки Сполучених Штатів Америки прискорила нам передачу двох найсучасніших систем протиповітряної оборони «НАСАМС», про які мова йшла ще, до речі, у липні. Це максимально допоможе нашим ППО множити на нуль російські ракети та безпілотники, які, Я наголошую, вони використовують проти мирних жителів України. Адже з професійною армією ці чорти не можуть воювати, бо систематично отримують по рогах. І їхні жести доброї волі з донедавна окупованих територій яскравий цьому доказ. Отже, паніка та жах, які вони намагаються на нас нагнати своїми масовими ударами по містах України, насправді дасть лише протилежний результат. Бо наша лють, наша ненависть, наше бажання помсти міцніє з кожним днем. І зло буде покаране, а Росія – це осередок зла. З вами були ми, Fenyx News. До зустрічі!